Дорогі друзі, як на мене, то немає нічого більш цікавого, ніж історія. Врешті-решт, усе йде у минуле. І від того, як ми розуміємо це минуле, то, мабуть, залежить і наше ставлення до самих себе, до оточуючого суспільства. Ми визначаємо в залежності від цього мету нашої діяльності і маємо якийсь результат. Історичний факультет Харківського національного університету імені Каразіна – один з найстаріших історичних факультетів України. І ми пишаємося тим, що на нашому факультеті свого часу навчалися такі видатні історики, як Микола Іванович Костомаров та Дмитро Іванович Яворницький. Тут викладали Дмитро Іванович Багалій і Марин Стоянович Дринов. І можна називати ще багато таких імен, з якими пов'язана історія нашого факультету. І на сьогодні кадровий склад факультету вельми потужний. Тут викладають здебільшого кандидати, доктори історичних наук. Ми маємо чимало періодичних видань, ми здійснюємо досить плідну наукову роботу. І тим самим я хотів би зазначити, що навчання через науку становить основу справжньої освіти в класичному університеті. Навчання здійснюють 5 кафедр. Навчання студенти проходять в двох музеях, в лабораторіях навчальних і наукових. На сьогодні ми готуємо фахівців за трьома спеціальностями – це історія, архівознавство і археологія. Ми приділяємо чимало уваги практичній підготовці, і тому студенти здійснюють таку підготовку під час археологічної практики, музейно-архівної практики, краєзнавчої практики, педагогічної практики. Все це дозволяє набути навичок, знань, умінь, які потім використовуються вже під час професійної діяльності. А між іншим, наші студенти мають можливість працювати не лише в освітніх і наукових установах. Чимало наших випускників працюють в сфері туризму, журналістиці, правоохоронних органах. Хтось займається професійно-політичною діяльністю, є чимало державних діячів і людей, які присвятили своє життя просвітницькій роботі. Тим самим я хотів би зазначити, що навчання на факультеті надає можливість зорієнтуватися в суспільстві і віднайти своє місце в житті. Тут на факультеті студенти мають, як мені здається, цікаве дозвілля, мають можливість брати участь у студентському самоврядуванні і тим самим вже набути навичок і такого спілкування, і професійної діяльності. Ми завжди на історичному факультеті чекаємо наших випускників. Ми завжди радіємо зустрічам із старими і новими друзями. Тому сподіваюся, що такі зустрічі будуть продовжуватися. До нових зустрічей!